Фарбники, е, з якими можна зробити акцент, е, ну, тобто якісь кольорові акценти, і чи потрібно попередньо висвітлювати волосся?
Акценти можна робити і основною палітрою. Мій улюблений колір із основної палітри червоний – це сім шістсот сорок шість. Ось вони достатньо.
Ух ти.
Якщо у вас натуральне волосся або достатньо світле волосся, і, тобто фон висвітлення, ви можете на цьому фоні створити яскравий нюанс. А якщо в нас дуже темне волосся, наприклад, або є косметична база, і ви хочете клієнту зробити трохи акцентів, тоді, звичайно, вам в поміч прийде бірет і бібра.
І
Мені дуже подобається. Тобто, підход, виходячи з фона, фону висвітлення, ми можемо собі придумати якийсь колір і зробити його, чого ні. Хна буде дуже класно ущільнювати волосся, там багато масел в складі, тобто це буде така і спа-процедура, і фарбування.
клас.
Там дуже класний насичений пігмент, і він дуже довго тримається і без проблем розсвітлюється тим самим суперблондом або бібраун, бірет. Ерайзер тут не працює, бо пам'ятаємо, ерайзер працює, кислотна змивка тільки з перманентним фарбником, тобто аміачним.